Три з половиною тисячі злотих отримав українець в Польщі за незнання законів. І, звісно ж, друзі, всі ви добре знаєте, що незнання законів не звільняє нас від відповідальності. І саме в таку халепу потрапив українець, який звернувся до мене, наш підписник, за допомогою. Що ж йому робити в даній ситуації? Кожен з вас має можливість придбати автомобіль. Але також, якщо ми його придбаємо в Польщі, то існує декілька кроків, щоб не сплачувати штрафів за наші помилки. Його потрібно зареєструвати, сплатити податок Пе Це Це два відсотки від вартості закупу і, звісно ж, також платити страховку. Кожен день перерви страховки також має свої кари, і їх потрібно буде сплачувати, бо інакше потім у вас будуть проблеми з ужендом скарбовим. І також, друзі, хочу вам сказати, що коли ви продаєте автомобіль, то теж потрібно зробити деякі кроки. Також виреєструвати цей автомобіль, що ви його продали, і, звісно ж, повідомити страхову компанію, що ви продали автомобіль. І як сталася ситуація в нашого українця, на протязі останніх трьох років він продав три автомобілі. І ви будете, напевно, сміятися, але всі вони пішли на шрот. Наш українець зголосив до уженду комунікації, тобто виреєстрував їх, що він їх здав на шрот. Але до страхових компаній він нічого не повідомляв, адже подумав, як він написав, що це все робиться автоматично. Але, на жаль, страхові компанії не прийняли це до уваги, і вони йому прислали листи щастя на загальну суму в три з половиною тисячі злотих. І як ви думаєте, друзі, повинен заплатити українець ці кошти чи ні? Напишіть свою думку в коментарях, а я вам даю відповідь. Тому що я зміг йому допомогти за допомогою моєї команди. І, звісно ж, друзі, коли ви маєте ці всі умови, вони у вас збереглися про те, що ви виреєстрували автомобіль в конкретних датах, тобто продали його до шроту, на шрот, так, і ці умови вам потрібно буде надіслати до страхової компанії, яка вам прислала лист щастя, що ви повинні заплатити якісь гроші. Не кожен це знає, але ви ці гроші не повинні платити, якщо ви дійсно продали автомобіль. Тобто ви фактично ним не користувалися, то чому ж ви маєте платити ці гроші? І саме ці е, умови продажу ви надсилаєте до страхової компанії, і, звісно ж, тоді вони повинні скасувати всі виплати. І якщо вони хотітимуть вас надурити, краще звертайтеся до юриста. Бо якщо ви не звернетеся до юриста, то ви будете змушені заплатити три з половиною тисячі злотих. А у когось може це бути і більша сума. Адже невідомо, скільки ви самоходів, автомобілів продали в Польщі. Сподіваюся, це була коротка та цікава інформація. Підписуйтесь на канал і побачимося в наступному випуску.